Слава Україні! З вами знову я, Петро. І ви знову на нашому каналі Читати Круто Буктюб. Зараз ви спускаєтесь вниз, тицяєте лайк, підписуйтесь на наш канал і нажимаєте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А сьогодні в мене буде огляд на мангу, яку ми придбали на книжковому арсеналі. Звичайно, не всю. Про це ви можете подивитися мої відео Аліси, сестри. Отже, але я покажу мангу, яку я радий, що ми взагалі взяли, яку я вже читав і яку я прочитаю нові частини з задоволенням. Отже, почнемо. Blue Lock, шоста і сьома частина. Неймовірні, дуже цікава манга про футбол, про те, як в Японії хотіли вийти на рівень чемпіонату світу, хотіли виграти чемпіонат світу і вирішили створити найкращого просто бомбардира-егоїста. І тут про це розповідається всі ці, скільки там частин, я ще не знаю, скільки буде, але поки що прочитав 5 і прочитаю шосту, сьому з задоволенням. Головний герой у нас Ісагі, і він взагалі був одним з найгірших, але під час цієї історії ми бачимо, як він стає кращим і кращим. Отже, Tokyo Revengers, Токійські месники, 11-та частина. <laughs> Я вам тут дістав першу, тому що всі 10 мені не хотілося діставати. Але 11-та частина, і це доволі цікава манга. Вона така невеличка, невеличкі книжки. І тут розповідається про те, як був хлопець, в якого була дівчина ще в середній школі чи старшій, і потім він виріс, вже про неї, можна сказати, забув, вже живе в теперішньому, а потім він бачить в новинах, що її вбили, а як банда японська і так далі. І потім його хтось кинув під поїзд, і він повернувся, якщо я не помиляюсь, рівно на 7 років назад. І він переміщається в часі туди-сюди, щоб її врятувати і щоб покращити майбутнє. А чим все це скінчилося і як це взагалі все відбувається, ви дізнаєтеся в цій мангі. Доволі цікава, прикольна манга, яку я читав і читатиму з задоволенням. Далі це третя частина 100 бажань до перетворення на зомбі. Також у нас є перша і друга, звичайно. На них теж можна знайти відео на нашому каналі.
Отже, а саме третій ми взагалі будемо бачити, як вони продовжують своє життя. Отже, тут розповідається про хлопця, чоловіка, можливо, який влаштувався на роботу в офіс, і він думав, що ця робота буде дуже крутою. Але все сталося не так, як гадалося. І ця робота просто, можна сказати, його вбила. Він просто був як... Це була просто робота, на якій він працював цілодобово майже. Він майже не був вдома, а коли і був, то тільки спав. І далі йшов на роботу. А дуже часто спав на роботі. В нього не було вільного часу, він просто, можна сказати, він не жив, він виживав. Але потім стався зомбі-апокаліпсис, і він зрозумів, що йому не треба йти на роботу, і що він може робити, що хоче. І він написав список 100 бажань до того, як він перетвориться на зомбі, що він би хотів би зробити. І далі він зустрічає різних людей і далі продовжує свою подорож з ними. Ми переходимо далі. Шлях домогосподаря. Сьома частина. Також у нас є 6. <laughs> Отже, це також доволі цікава, крута, прикольна манга, доволі незвичайний сюжет. Тут розповідається про чоловіка, який був раніше, який був таким як мафія, банда, ну, в Японії таке популярне. Але потім він це все залишив за собою і став домогосподарем. Він тепер готує їжу, їздить по магазинах, знаходить там якісь акції, там, щось там прибирає, глядить за дітьми і так далі. І також він зустрічає ще багатьох різних таких, можна сказати, головних мафії, банд, тобто таких теж доволі грізних в минулому людей, які зараз виглядають доволі навіть інколи мило, які там працюють в якихось там кафешечках і так далі. Доволі прикольно, незвичайно. І ця книга, можливо, буде навіть вам корисна, тому що завдяки нею можна хоч і не так, як в справжньому житті, але деякі моменти ви зможете запам'ятати на життя, там, наприклад, якісь лайфхаки по прибиранню, по готуванню і так далі. Отже, отакі книжечки ми придбали на книжковому арсеналі в Києві. Це саме та манга, яка мені подобається, якій я дуже радий. А всі інші огляди на мангу можете дивитися мої відео сестри Аліси. А ви не забувайте читати різні книги, читати українською мовою, читати різними мовами, але тільки не російською, тому що на що вам треба. А всім па-па-па-па!